Херсон та його героїчне звільнення ще довго буде на вустах українців. Ми радіємо, але обережно, бо точно знаємо, скільки ще поту й крові нам доведеться витратити до остаточної перемоги. До ночі святкували своє звільнення з-під окупації херсонці, невтомно дякуючи Збройним силам України. Та попри радість у мережі вже з'являються світлини руїн та біди, що по собі залишили росіяни в домівках херсонців. Тих, хто евакуювався, місцева влада закликає не поспішати повертатися. Тікаючи від ЗСУ, російські загарбники мінували все, що бачили.
Попри темряву, у світлі фар і багать, Херсон святкує звільнення. Навіть у сутінках видно українські прапори, які відважні херсонці берегли всі 9 місяців російської окупації. Синьо-жовті знову повертаються на вулиці і площі. Люди дякують українським захисникам, когось підіймають на руках. Навіть у чоловіків на очах сльози.
Обламуй к чортовій матері її.
Натомість з російськими триколорами у звільнених селах і містечках ніхто не церемониться. Прапори загарбників палять, а люди, які пережили жахи окупації, виходять до українських захисників із квітами та обіймами.
Хлопчики наші! Золоті ви наші!
По собі окупанти лишили розбиті позиції і спалену техніку.
Колишні орковські артилерійські позиції. Ви тільки подивіться, скільки вони випустили і по мирному населенню, і по військовим по нашим. Це одна з 10 позицій на маленькому клаптику землі.
У мережі з'являються перші фото розграбованих домівок і катівень. Тікаючи від української армії, росіяни мінували все, що бачили, попереджає місцева влада. Херсонців, які встигли евакуюватися, закликають не поспішати з поверненням.
Я розумію, що усі скучили за своїми домівками і хочуть якнайшвидше туди повернутися. Однак, друзі, я дуже прошу вас, необхідно ще трохи зачекати. Зараз тут надто небезпечно. Перед вашим поверненням території мають обстежити вибухотехніки. На жаль, вже є багато жертв серед цивільних, які підірвалися на вибухонебезпечних предметах.
За фактом воєнних злочинів окупантів та колаборантів на Херсонщині поліція уже відкрила понад півсотні кримінальних проваджень. Правоохоронці першими повертаються до звільнених населених пунктів. А у ДТЕК заявили, що вже готові направити в регіон додаткові аварійно-відновлювальні бригади, аби полагодити пошкоджені електромережі. Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.